Як ви ставитесь до відставки Сергія Сухомлина?
Такий час, мені здається, взагалі зміни ну, такі ні к чому. Просто. А це йому вирішувати.
Ну, на вашу думку, він як колишній мер міста багато зробив для Житомира?
Ну, звісно, зробив. Да. Звісно. Покращилось.
Не дуже добре, тому що я вважаю, що він був досить хорошим, достойним мером. От, це трапилось так неочікувано.
Та якось взагалі нейтрально.
Ви знаєте, Сергій Сухомлин для мене був порядною людиною. Він все-таки, бачите, тут я живу, і це ж було так, ходили, ходили, він це все зробив, облагородив.
Це дуже чудова людина, яка зробила дуже багато для Житомира. І дай Боженько йому здоров'я. І навіть якщо він пішов далі, ми за нього раді, але хай нас не забуває.
Позитивно.
Чому позитивно?
Просто. Позитивно, але могли б якісь перевибори зробити. Тому так собі.
Ну, на вашу думку, він недостатньо зробив для міста?
Ну, на мою думку, так. Ну, наприклад, дороги, там, де я живу, там взагалі не можна по князів Острозьких проїхати. Там клали якийсь асфальт мінімальний, але...
Ой, що вам сказати? Не знаю, я б так не поступив би. Не знаю. І, і нічого сказати не можу, тому що я ж не Сухомлин і мером ніколи не був. Так що це, це його право.
Ну, загалом, на вашу думку, він багато зробив для нашого міста?
Ну, зробив, звісно, зробив. Ось ми ходимо по плитці, яка зроблена Сергієм Сухомлином. Да, він для міста зробив. Ну, на то він не був на цій посаді, його люди вибрали, що він щось робив, так же ж?
Чесно кажучи, мені шкода, він мені симпатичний. Ну, будемо сподіватися, що він якогось наступника собі так, ну, підшукає. Взагалі-то шкода, якщо чесно.
А як колишній мер міста, на вашу думку, він багато зробив для Житомира?
Мені здається, так. Ну, от якось відчутно, я просто вже пенсіонерка, я так не, не, не заглиблююся в такі нагальні проблеми, але навіть так ззовні трошечки, трошечки гарніше стало. На мою думку, мені шкода.
Байдуже. Абсолютно байдуже.
Якщо слідкувати, ну, якщо подивитися на, в принципі, на стан міста, на роботи по відновленню, які проводились, ну, все ж він йшов, так скажем, не з, не з відсутністю в плані досягнень, у нього були певні досягнення.
Був добрий, до житомирян, завжди житомиряни дорогі, і житомирянки, і вільні люди, і це таке, ну, так впечатляло, да, жаль. Якщо наступне буде, то буде дуже добре, таке саме.
Ну, як вам сказати, п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто нашому Житомиру е, такий, як Сергій Сухомлин, хороший лідер потрібен.
Е, Не знаю, чому так с- сталося в воєнний, воєнний час, але е, ми завжди надіємося на краще, і, наскільки я чула, це секретар буде об- обов'язки виконувати, е, м, буде їх виконувати так, як треба, <laughs> плідно. Ось, і надіємося, що м, Житомир буде все рівно місто, яке завжди розквітає, завжди е, гарне, заможне місто наше, і е, до нас будуть приїжджати і м, милуватися нашими гарними краєвидами.
Краєвидами, так.
Да.
Тобто, на вашу думку, Сергій Сухомлин багато зробив для Житомира?
Багато зробив, так. Я думаю, що так. Я за нього голосувала особисто. Е, Він багато чого зробив. На жаль, це життя, і тому ми всі рухаємося кудись далі.
Кожному своє, він захотів підвищення чуть-чуть. Так що нормально, в принципі.
Але, на вашу думку, наш колишній мер багато зробив для міста?
Е, ну, так скажем, трохи є, але міг би і більше, <laughs> мабуть.
Ну, мабуть, було би краще, щоб був мер, той, що був.
Ну, я вважаю, як сказати, для міста, можливо, в цьому є якісь нюанси, тому що, ну, я вважаю, він був найкращим мером, який був в місті, але він же, це ж зростання, і я бажаю йому успіхів, тому що це важливо зростати в професійній діяльності.